Блогерські будні. Купила собі конфетку на розпаковку за 1500, люди, 1500 кілограм цукерок. Бачите, я дві купила. Але це завтра розпакую. А поки що риюся по дому, нема нічого солодкого, як у людини, яка ж сидить на дієті, <laughs> нема нічого солодкого, щоб не було спокуси. Дивіться, я знайшла ще одну баночку в холодильнику, буду винищувати. Ось, на ній написано, як я вже казала, тернослив з горілкою. Ну, я сподіваюся, що це таки тут коньяк, ну, хоч солодку ж терносливи. Ну, що таке тернослив, я не знаю. Це мама щось привезла з села. Кісточка. Блін, їм не знаю, що. Тернослив. Що таке тернослив? Мені здається, це вишня. Це вишня в коньяці, напевно, судячи з кісточки. А напис на кришці інший. А то, що треба всім худіючим, мать вдома запас цукерок, бо це не діло. Будете потім ввечері рискать по хаті, вишукувати що-небудь солодке. Наскільки солодке тернослив з горілкою, це інше питання. Ну, о, з'їла дві ягодки, бадьорості воно мені додало.